Доброго ранку, дорогі дітки! Сьогодні ми вчимо з вами невеличкий віршик, який називається "Не боюся злого грому". А щоб нам було цікавіше, ми будемо використовувати ще ритмічні палички. Спочатку слухаємо. Не боюся злого грому, весело біжу додому. Тож нехай собі дощить, в небі блискавка блищить. А тепер за допомогою паличок озвучуємо цей віршик і промовляємо його ще разок. Гром будемо показувати ось так по столу. Не боюся злого грому. А тепер біжимо. Весело біжу додому. А тепер показуємо, як дощик дощить. Тож нехай собі дощить і в небі блискавка блищить. Будемо ось так робити. В небі блискавка блищить. Ось так, молодці. А тепер ще разок. Приготували палички. Не боюся злого грому, весело біжу додому. Тож нехай собі дощить, в небі блискавка блищить. Молодці, малята! Сподіваюся, що всі ви прибігли додому. Так? Всього найкращого, дякую за увагу.